Доброго дня! Перед вами одна з небагатьох дрилей Роберта Боша, яка мені подобається, яку я рекомендую людям і яку я продаю. Вона називається дриль AdvancedImpact 900. Що вона собою уявляє? Вона йде ось в такому кейсі, дуже зручний, якісний кейс. Що мені подобається в ній? Це потужність, яка складає 900 Вт. Цієї потужності вистачить для сверління підрозетників, та це саме тяжке, що є. Ну і взагалі для загвинчування самих, скажімо так, тяжких саморізів, там, гвинтів, таке інше. Бачите, тут вона таку ручку має, так, яка дозволяє втримати її при любій, скажімо так, при любих роботах. Крім того, величезний спектр регулювання швидкостей. Тут є дві швидкості. Якщо ви поставите на першу швидкість мінімальні оберти, це буде десь там 100 обертів в хвилину. На максимальних 2800. Зараз стоять максимальні, друга швидка максимальні. Ух, є реверс. Бачите, ось він так переключається в одну і іншу сторону. Є блокування, є, скажімо так, регулювання обертів. Я вам сказав, що величезний спектр. Патрон залізний, дуже якісний, як на мене, дуже приємний. Ручка вся прорезинова, тобто дуже приємно за неї братися, тримати. Є переключання на ударну дриль. Ну, звісно, це, скажімо так, на любителя. Я не знаю для чого, але я для того, щоб сверлити бетон, треба застосовувати перфоратор. Але якщо там незначні отвори треба зробити, то можна робити і цим потужним інструментом. Ось він так виглядає з іншої сторони. Як на мене, він достойний уваги і те, щоб його купляли. І він виробляється в Угорщині. Гарантія Bosch на нього 3 роки. Він коштує невеликих коштів, але він буде вам служити довго і щасливо. Так що звертайтеся, буду радий вам допомогти. До побачення.